Запитав якось чоловік у мудреця: якщо мене хтось образить, що я повинен робити? Мудрець відповів: якщо тобі на голову впаде суха гілка, що робитимеш? Чоловік посміхнувся і сказав: ну це ж простий, звичайний збіг обставин, що я опинився саме в цьому місці, під цим деревом. Я пройду повз. Мудрець відповів: тож роби так само і тут. Хтось був божевільний та розлючений і вдарив тебе. Нехай він буде для тебе як суха гілка, а ти тримайся свого шляху і пройди повз. В Біблії записані слова, що блажений, хто обачний, а хто ожорсточує серце своє, той отримає лихо. Як важливо нам після образ не ожорсточувати себе і свої серця, адже в першу чергу ми шкодимо самим собі. Як важливо не надягати на себе кайдани образ і бути вільними. Отож, будьмо вільними. А якщо ми вільні, ми щасливі. Бути вільними і приймати таку категорію людей, як сухі гілки. Так і так вони впадуть. Ау! Вже впала. Але треба проходити повз.